Я роблю. Після того злюсь, тому що окрім депутатів, я,
Ну, приходьте на, на телебачення.
Наташа, давай до суті, я хочу до суті.
я завершу. На телебачення я хочу. Вчора був на чотирьох телебаченнях, я це поставив питання.
Так, я бачу.
На радіо ставив питання. Але цього недостатньо. Що я можу зробити не як депутат, а як громадянин? А для кожної е, області зараз ми, ми створили там інформаційний центр е, протидії сепаратизму. Випускаємо тепер газету. Е, Настояща Одеса російською мовою, настоящий Харків. Настоящий Крим ми вже зробили. Тепер буде ще газета. Донецьк, Харків, е, е, Одеса. Е, хоча це з формальної точки зору не моє завдання, та, а завдання влади.
Але ви робите.
Але якщо я не можу достукатися до них, то я це, це роблю сам. Але це партизанщина, грубо кажучи. Я можу зробити там для Криму, я зробив сто п'ятдесят тисяч примірників. Я зараз роблю по сто тисяч з друзями для кожного з міст. Але я не можу перекрити особистий кордон з Росією. Да? Хоча я розумію, що це необхідно. Я не можу поставити білборди. Бо на, на газету я знайду гроші, а на білборди і на дозволи я не можу знайти кошти.
Я розумію, так.
Я можу про це говорити. Так само, як і ви. Так само там.
Ну, а ми тут, розумієте, ми ж ось там під кущами, а ви начебто там, то вас повинні чути більше, ніж нас.
Я там говорю. Не чують. Не чують.
Бо повз нас просто біжать депутати.
А когда почуют? Що робити?
Невідомо, невідомо.
Що робити? Ну, требуйте. Вот я пришла сказать, вот мой родной племянник в Ставрополе, бывший офицер. У мене чоловік полковник в отставке. Мы живем в городке. двадцать лет. Я первый раз сюда пришла. На Майдане я была на Грушевском. Вот. Ну, я первый раз за двадцать лет вот я пришла специально сказать, говорят, что россиян нема. Приехали в, Дон... в Донецк. Вот мой ро- родной племянник, это с- со Ставрополя, бывший офицер, который воевал в, Чи- в Чечне. Вот. Мой муж, мы служили в Василькове, так, он был командиром роты. Приехал маменькин сынок, они тогда еще служ... жили в Чечне, при Союзе. Маменькин сынок. И вы почти, как говорят, не учился, ну что ж, племянник жены, правильно? Все одно убігало додому, я додому хочу туди і сюди. А тепер, а тепер він каже, в нас учать, як жити, того дядьку. Вот, нет, я йому говорю, що, говорять, росіян нема.
Я, я,
Значить, тепер, тепер пояснюю. Дивіться, кожен день нам кажуть, що з кордоном все нормально. І кожен,
Що значить практично
Ага, ага.
і кожен, і кожен, дивіться, і кожен день через кордони
закриті кордони? Не зрозуміло.
Да.
проходять наново терористи, приходять наново диверсанти.
Вот такий вот.
Саме тому я подав єдину, як на мій погляд, нормальну постанову. А, але вона не приймається. Значить, в постанові записано закриття кордонів для чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років з Росії за виключенням окремих категорій громадян.
Правильно.
Що таке окремі категорії громадян? Тобто водій далекобійник, якщо у нього є маршрутний лист, може бути лікар, якщо у нього є відрядження, може проїхати. Всі решта не мають права е,
Правильно.
Так що треба зробити, щоб вони цю постанову прийняли?
переходити кордон. Але, а, але це приймає, е, чомусь не приймають ні прикордонна служба, ні ер ен бе о, ні уряд, ні керівництво
Ну, от него одного, видите? Компартия вообще не.
Ну, то може треба міняти тих людей в ер ен бе о,
Верховної Ради. Яким чином я можу поміняти?
Да.
Я не можу поміняти
міністра.
А коммунисты не
самостійно.
Майдан може поміняти.
голосуют, что их пострелять?
Ще раз кажу, це єдиний шлях, тобто на цей момент все-таки ця влада, вона більше прислуховується набагато, демократична більше все-таки, аніж попередня влада, до громадського.
Вот именно, да.
Тому іншого шляху, ані через, аніж через мас-медіа, критикувати, не для того, щоб їх скинути, ні, а для того, щоб вплинути на зміну їхньої моделі поведінки. Бо вона йде з запізненням. Кого?
Теоретично, комуністів і партію регіонів.
Можна, а як вплинути ще на наших? От я про це, от я про це сказав вчора з трибуни, що якщо партія регіонів не виключає зі свого складу тих людей, які в Криму і в Севастополі голосували за сепаратистські дії, вона, партія регіонів, повинна бути розпущена. Ну, я це сказав.
Правильно.
Але, припустимо, партію регіонів і компартію заборонили. І це було би добре. Але як вплинути ще на наших, які не приймають дій,
А почему?
на захист, на, на захист територіальної цілісності? Тому що, окрім заборони, повинні ще бути дії позитивні.
Да.
От де дії позитивні?
Дуже швидко.
Ось з цим є проблема.
А хто блокує ці дії? У вас є таке певне якесь враження чи аргументована позиція?
Ну, коммунисты ни за что не,
А,
Ні, подождіть, без комуністів, ні, ми
не голосуют. Не платить зарплату, чи что. Что тихо, что вы мне рот затыкаете?
Секретариат где-то есть здесь, где можно подойти и пообщаться?
Тихо.
ні, ні, немає.
Так что, все сделали для депутатов, для народа нельзя?
Значить, ще, ще раз кажу.
Давайте слухати. Раз людина відповідає, треба слухати.
Ще раз кажу. А, вибачте, я жодного разу не був в секретаріаті а, Верховної Ради.
Я вас просил, я от народа, тот, который тоже стоял на Майдане, я хочу подойти и узнать, почему с партии региона выпускают уродов банка Форум и кидают на СЛВ до сих пор. На каком основании? Вот я хочу подойти поговорить.
До кого ви хочете підійти?
Вот я же говорю, кому мне подойти? Охрана не знает. Это для кого сделали?
Тобто людина питає, зв'язок з народом якимось чином може зараз відбуватися
Это Верховная Рада для народа или нет?
Да який там
чи ні?
Почему этих уродов
зв'язок?
Знаєте, що зараз виходить?
выпускают с партии регионов?
Виходить досить дивно. Ми стоїмо з плакатами, як мирні, да, люди виражаємо свою позицію. Виходять депутати. По-перше, їх треба зловити, як то кажуть, вибачайте.
Вот именно.
Вони біжать повз нас до машин і просто, ну знаєте, посміхаються. Дівчатка, чого тут стоїте? Я не дівчатка, в мене є позиція, і я хочу аргументовану позицію
Надо сделать секретариат какой-то, там, где может любой человек подойти и поговорить.
Ну, что вы затыкаете ему рот?
вислухати. Тому що про комітет війни і Інформбюро я говорила сама два тижні тому. Хорошо, чи відбувається? Я хочу, я, я дуже обурена тим, що зараз розумію, що нічого не відбувається. Парубій оголосив мобілізацію другого березня о восьмій ранку, сьогодні сімнадцяте число, і він знову каже часткова мобілізація.
Но надо, чтобы они вот тут встали, стояли, те же коммунисты.
Ви знаєте, більшість чоловіків, які тут стояли, а які ще вдома залишились, обурені тим, що Аваков заявив, що треба скласти зброю.
Размовляли с народом.
З другої сторони, чому не відбувається озброєння населення або реальна мобілізація цього народного ополчення? Ми весь час запізнюємося. І я хочу зрозуміти, у нас є стратегія чи нема? У нас є тактичний план чи нема? Чому ми Схід здаємо в інформаційному полі так просто, як і Крим?
Ну, питань море просто в мене.
Я вам відповів, стратегії немає, єдиного штабу немає. Як вплинути на владу, щоб вона це зробила,
Ви також не
Москаля надо ставить вместо
я не
знаєте.
Авакова.
знаю. Тому що всі мої пропозиції, вибачте, я десять днів тому пропонував після поїздки до Криму сімнадцять пунктів.
Ну а что, нет, что ли? А это болтовня.
сімнадцять...
Тихо.
Вы один ничего не сделаете.
Значить, ще раз кажу, тоді з вами, може, щось зроблю.
Давайте запитаємо, дослухаємо.
Один не зроблю. З вами можу що зробити?
Да, ну так давайте підемо.
Може, ще мало.
Давай. Будем собираться.
Думаю, що ці десять чоловік теж не зроблять.
Что нам делать? Как нам вам?
Ще раз кажу, іншого шляху, аніж тиск на нинішню владу з метою кореляції їхньої діяльності або бездіяльності, як найчастіше, немає. Тому ви більше повинні спілкуватись не стільки навіть з депутатами, скільки з мас-медіа, тому що вони більше бояться мас-медіа. Скажіть мас-медіа, що так і так, на жаль, на нашу точку зору, не відбувається належних дій по захисту України. І це не лише мобілізація, тому що в військовому плані Україна не зможе змагатися з Росією, це потрібно розуміти. Але відновлення виконавчої дисципліни мусить бути. Дії тих же силових структур мусить бути. Подивіться, якщо ви приїдете сьогодні в Київ, на кожному перехресті є якісь даїшники. Скажіть мені, будь ласка, де важливіше зараз мати цей полк ДАІ? В Києві чи перекинути його на Луганську область, щоб хоча була присутність української, українського міністерства внутрішніх справ, та вона була наявна.
Да, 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 да.
Бо інакше, коли я бачу, що там ем ве ес тримає нейтралітет, коли б'ють в Харкові і в Донецьку, я чогось не розумію. Це ж нове?
Я не розумію. Але ж Москаль не раз сказав, правда, що давайте з Києва перекидати наші ем ве де, яким довіряє.
Так. Москаль каже, я кажу.
А чого москаля не нам треба до ем ве де туди?
Москаль каже, я кажу, але ми є депутати.
Так, я розумію.
Рішення приймає виконавча влада. Виконавча влада на цей момент не приймає належних рішень.
Може її поміняти?
Поміняти ми не можемо, тому що у нас для цього немає ані голосів. І потрібно розуміти, що хаос, якщо будуть постійна зміна виконавчої влади, також для України буде мінус. Тому єдине, що можливо, це впливати. Якщо вони хотіли ці портфелі, нехай вони їх отримали. Просто нехай вони з цими портфелями вже роблять належне, належним чином, виконують свої службові обов'язки.
Вони не виконують.
Можна вас запитати?
Так.
Я представник, що жіночка, я вам не мішав.
Ну а что, Авака можно убрать?
Зараз.
Я представник радянської ходи. З нас стартував Майдан. Ми організовували Майдан, партія, партія «Батьківщина», «Удари», «Свобода» схватили, як то кажеться, гарячий вогонь в руки, тепер почути. В кінці вони показали, що вони нелегітимні, вони ніхто, і звати їх ніяк називається це. Просто люди. Ну, я рахую це так по-своєму, по-сільському, по-простому. Корито те саме, а свині чуть менше. Ну, ви зрозумієте, ні, ну це моя обіда.
Ну, ми повинні усвідомлювати, ми повинні усвідомлювати, що інших...
Я вісімнадцятого липня вийшов з партії, да? І я, мене з, з партії «Батьківщина» вигнали, що я порвав партбілет. Я його не порвав, він у мене краще, ніж у тих, хто ходять тут в Верховну Раду. Той партбілет мене, я чекаю Юлії Володимирівни. І тим, чим займається Яценюк, він займається, вибачте мені, пустопльосством по-русски.
Значить, давайте, давайте усвідомлювати, інших у нас немає.
Давайте зараз не про це. Зараз головне
Правильно?
Ні, так а ні, є в нас інші.
Значить, значить, дивіться, у нас є чотириста п'ятдесят депутатів.
Чому нерішучих поставили і нерішуче керують?
Якщо вам не подобається а, союзники по Майдану з партії, то інше це лише регіонали і комуністи. Тому що якщо ви і проти тих, і проти тих,
Майдан організовувався, щоб прийшов до влади
ще раз кажу, ще
Почекайте, дайте сказати.
народ, а не партія.
раз кажу, народ, тоді оголосіть, що ви безпосередньо самі закриваєте кордон.
Да. Ми з цим боремося, ми будемо викидати і цих.
Ще, значить, потрібно усвідомлювати, у нас на цей момент є такий
Ні, ні, давайте без загальних гасел. Конкретні речі.
Ми...
парламент, і іншого парламенту не буде.
Ну нас, як будуть здавати, вибачте мене, да?
Є уряд, і іншого...
Як будуть здавати прямо нас, то ми повинні викидати.
Благодаря Радимке и поднялся народ, потому что поверили, да.
Ви повинні на них тиснути, але не повинні говорити.
Ми будемо викидати, хоч вони хочуть самооборону, хай не чіпають самооборону.
Хорошо. Добре.
Це наш прапор.
І ще можна питання.
Все, без питань.
Офшори чому не закривають? Офшори не піднімають питання. Туди тікають колосальні гроші, а ми не маємо грошей куди
Ну, офшори, офшори на цей момент.
Яких сьогоднішнім чином?
Яким чином ви пропонуєте, щоб їх закрили?
прийняти закон.
Е, закон може бути лише про е, подвійне оподаткування. Да? Е, наскільки я розумію, що до цього дійде і, безперечно, е, і я думаю, що ця Верховна Рада проголосує про, про те, щоб е, ті, хто тікають від оподаткування, щоб вони цього робити не могли. Але на цей момент, наскільки я розумію, потрібно хоча б вирішити питання дезінтеграції України, яке зараз. Тобто, ну це, це зараз більш актуально.
Ну ми гроші ж збираємо зараз, і дефіцит колосальний.
Ну не можна, от, бачите, от ви хочете, щоб всі сто питань зараз за один день працювали.
Ні, давайте є конкретне нагальне питання.
Це нереалістично. Це нереалістично, що всі.
Це війна, це ми розуміємо. Це і зразу не буває.
Зараз потрібно відновити виконавчу вертикаль влади. Бо з цим є проблема. Тобто будь-який військовим скаже, в першу чергу повинно бути керівництво, до якого ти ставиш питання, яке приймає рішення. От у нас зараз в Україні проблема, проблема з відсутністю одного керівного органу.
Яке координує все інше.
Саме тому я неодноразово ставив питання про створення штабу, про вихід України з кризи, зокрема Кримської і те, що відбувається на, на східних і південних теренах. Більш того, це кажу, не моя лише точка зору, це точка зору військових фахівців, що в такій критичній ситуації Україні необхідна наявність штабу. На цей момент такого штабу нема. Тому у нас немає координації дій між різними відомствами, не лише силовим. І це є проблема.
То, як ви вважаєте, слушно буде піти до ем ве ес, до Міноборони, до ес бе у, якщо ви вважаєте громадський тиск ефективним?
Дякую.
Я вам сказав, як я вважаю, що може вплинути на владу. Лише медійно. Це те, що вони зараз хвилюються. Тому е, з ким вам потрібно більше спілкуватися, це з медіа. Не лише пікет там під якимось генпрокуратури, а з медіа. Якщо тиснути, то на медіа.
Я вам зараз поясню одну річ, що таке медіа, як вони сприймають. Коли я прийшла на брифінг у медіакризовий комітет, там були лише журналісти, іноземні і наші. Я прийшла як громадянка України, просто, бо я маю ідеї так, як і ви маєте, але я просто громадянин, я не Тимошенко, не зірка і не партієць, так, і не Руслана. Але я була рядовим учасником громадського об'єднання «Ми жінки», коли ми на кордоні два місяці розмовляли з солдатами про головне.
Там дуже всі здивувалися, чого я прийшла до того брифінгу, так? І я задала ці питання стосовно інформаційної війни, бо я вважаю, це те, що можливо робити і мені, і всім таким, як я. Але мені, на мене подивились без інтересу. Це не цікаво. Не цікаво мас-медіа брати інтерв'ю у таких, як ми, розумієте? Їм треба щось, що ти маєш, ну, якусь позицію, або партійний авторитет, або якусь організацію представляєш, і тоді тебе будуть знімати. Ми тут давали зранку інтерв'ю, так, але все ж таки, я, мені так здається, що це не досить ефективно.
Також правда, це теж правда, теж правда.
Мені так здається, бо я знизу, розумієте?
Але коли я кажу, що треба спілкуватися з медіа, це не обов'язково, що ви персонально. Сформуйте групу, навіть з яких тут. Якщо можете зробити якусь там інформацію по інтернету, це можливо. А, але якщо буде група, значить це можна вже робити якісь мінімальні акції.
Але ж є громадський сектор, що робити?
Ще раз кажу, я не знаю.
Я не, і я не уявляю, не бачу.
Я не знаю. Я рядовий учасник був Майдану, не входив ні до яких структур, не входив ні до яких структур.
Ну, і я рядовий.
Те, що вважаю за доцільне, якщо я бачу, що держава щось не робить, я роблю самостійно зі своєю командою. Вона невеличка, але вона спроможна. А ось, значить, ні, значить, а, а, Катеринчук входить до, як і я, до, до ем, урядової, урядової коаліції. А ось, до якої зараз входить, якщо не помиляюсь, двісті, двісті п'ятдесят депутатів.
Порядочная людина. Он мне дал телефон.
Давайте зараз не про це.
Если он порядочный, так он и...
Ще раз кажу, друзі, ну, ситуація критична. Е, ситуація критична.
Саме тут, через це ми тут.
Е, ставити питання і відповідати можна не годинами, а можна днями. Е, і ситуацію це, на жаль, не вирішить. Відповідно, е, рішення можуть приймати на цей момент е, керівні органи, якими є Верховна Рада, є уряд, е, є ер ен бе о. Але для того, щоб вони приймали ці рішення належні, потрібно посилення тиску. От що ви можете зробити, це тиск. Це, до речі, так само тиск. Це нормально і
Ну так не тиснуть на ці біжать регіонали, кажуть, нам не зупиняються навіть для розмов.
Вони Вони, вони біжать і улибаються з улибкою.
питання не про регіоналів.
Да не берите.
Питання зараз натиснути на наших.
Вот именно.
Не про регіоналів.
Ходять в наші. Де вони? А ми їх, ми
Ми не можемо навіть
Ну так само тут.
їх не бачили. Один одного вас зловили.
Зараз, зараз. Алло, алло, алло.
Навіть коли перед
Так.
Всі повтікали.
засіданням приходиш раніше, правда?
Так вот он.
Але ж ти не можеш побачити навіть, як вони заходять.
Що, що? Алло.
Тудою, а
А він після обіду подзвонить, він зараз на
Ми наші
заходять.
кордоні польському.
повинні стояти двері.
Він після обіду подзвонить, коли встигне, якщо, але тільки, тільки якщо встигне, то на вечір, тому що він зараз на кордоні застряг. Добре.
Ни разу никто не отчитался, поэтому народ такой взбудораженный. Мы тут стоїмо, не бачили ви. Комуняки виходили, регіонали виходили.
Ну дивіться, там є, е, дивіться, ні, ні, там, там, там є підземний хід,
Надо вот тот вход закрыть.
Це ми
Да,
а
знаємо, так.
да.
ось, який виходить в е, сусідню будівлю, і можна виходити аж на Садові після того.
Да это мы знаем, мы там перекроем.
Значить, ну, ні, ну запитали, як виходять. А якщо хтось не хоче е, зустрічатися з громадськістю, зокрема з вами, вони виходять через підземні ходи.
Таких більшість, на жаль. Так.
Так надо потребовать, чтобы закрыли ходы, эти все не ходили сюда.
Ну, раніше регіонали ходили, тепер ходять. <laughs> Тепер почали ваші ходити.
Кроме Разговаривали.
В Оболонском суде работала Ирина Маланка, председателем Оболонского суда.
По, по делу.
двадцать второго числа она отказалась арестовывать студентов с Майдана. Написала.